Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми дивимося, цікаво, чи змінилось якось е, нова, нове оновлення. Пам'ятаєте, яке мені прийшло друге оновлення? Е, Це Hyper O S три нуль три нуль. Ну, давайте дивитися. Так, ну візуально робочий стіл взагалі ніяк не змінився, бачите? Ну, робочий стіл, е, бачите, я ось такі віджети прикольні додав, дуже круті годинник, та тут ось такий віджит можна бачити, скільки заряду в телефоні та годиннику. От. Пам'ятаєте, в мене ось є смарт-годинник, е, він этот, смарт-годинник Xiaomi Smart Band десять. Якщо не пам'ятаєте, можете подивитися огляд на моєму каналі. От. Цей годинник, е, він коштує дві тисячі гривень, але він дуже крутий. От. Ну що ж, переходимо до теми нашого відео. Ну, дивіться, візуально, що могло змінитися в інтерфейсі? Ну, в принципі, я не бачу якихось е, глобальних змін. От. Але якісь зміни є. О, оновити, прийшло оновлення на програму очистки. От. Давайте подивимося. Цікаво, може ще на там кудись прийшло оновлення, наприклад, галерея. Так. Так. Ні, оновлення я поки не бачу, що прийшло на галерею. От. Але давайте подивимося, наприклад. Дивися. Бачите, ось тут, е, друзі, є персоналізація. Ну, персоналізація, вона була, по-моєму, ще давно. Я думаю, що M I U I так з одинадцятого чи дванадцятого. От. Бачите, друзі, тут можна поміняти розмір іконок. От, шрифти можна змінити. От. Сповіщення на завжди активному екрані можна налаштувати. От, можна там, наприклад, зовсім, можна зовсім прибрати, можна таке зробити, можна таке зробити, можна таке зробити, але мені отаке подобається. От.
Далі, друзі, теми тут е, можна обрати доволі круті. Ну, це старі теми, вже не рекомендую їх. От. Ось такі теми, бачите, тут можна всякі теми обирати, звуки, от, мелодії. Наприклад, от. Бачите, на годинок застосовую. Нагадую, як застосувати якусь мелодію з, з цього додатку теми. Просто там обираєте мелодію, натискаєте застосувати і обираєте куди там сім-карта один, сім-карта два, там сповіщення, будильник чи мелодія заван... завантаження чи нотатки. Але я вибираю будильник. Все. Застосовано успішно. Бачите, які тут теми є круті. О, мені ця тема подобається. Коли можна отак розтягувати, але мені трохи не дуже ці іконки подобаються. От. Запам'ятайте оцього там користувача, називається Middle. От. В нього доволі так немало підпис... підписників. дванадцять тисяч та двадцять мільйонів переглядів. Нормально. Бачите, друзі. Ось такі круті теми мені іконки, ну, не дуже подобаються. Вони такі, як вам сказати, як з пластиліну. От. На це не ведіться, це обман. Ну, давайте далі, друзі, дивитися візуальні зміни, які могли бути в HyperOS три нуль три. Точніше, зараз. А, так, три нуль три нуль. От. Я отримав, по-моєму, це оновлення першого чи другого лютого. Так, сьогодні яке? четверте лютого я, скоріш за все, отримав першого чи другого лютого це оновлення. Я таки сиджу там на перерві, і вдруг мені прилітає друге оновлення на HyperOS три. Це патч безпеки, він глобально нічого не змінює, він просто покращує роботу системи, але можемо подивитися, бачите, систему оновлено, патч безпеки за лютий двадцять шостого року, збільшено безпеку системи. От. Але попередження нагадую, що може система для адаптування там е, три дні телефон може зависати, там зависати, перегріватися, от, чи повільно заряджатися. От. Але це максимум два-три дні. От. Друзі, якщо у вас Poco X сім, можете там, е, якщо у вас Poco X сім теж, як в мене європейський, можете заходити в оновлення і перевіряти, вам повинно прийти так, таке ж оновлення, як в мене, HyperOS три нуль три нуль. Це більш е, це патч безпеки, от він ніяких е, глобальних змін не принесе, хоча що він ще принесе, він е, цей патч безпеки ще принесе зміну в роботі. Тобто перше оновлення HyperOS три, воно було доволі нестабільне. От. е, Хоча є телефони, на яких воно гарно працювало, але в мене воно там, е, я пам'ятаєте, його скачав двадцять шостого лютого, точніше двадцять шостого грудня, от мені прилетіло оновлення HyperOS три на базі шістнадцятого Android. От. Бачите, шістнадцятий Android. От, і зараз на багатьох телефонах е, встановлений шістнадцятий Android. От, особливо, якщо там це якісь е, флагмани там і так далі. Бачите, друзі. От. Наприклад, давайте ще подивимося, знаєте що, подивимося мобільні мережі. Може, є якісь зміни, ні, змін немає. От, наприклад, от, картка Київстар. От, бачите, мобільні мережі, автоматично вибирати мережу. От, тут ще рекомендую, знаєте вам, що робити? Переважний тип я рекомендую зробити, якщо там, наприклад, якщо у вас вдруг зависає п'ять G, зробити чотири G. От.
І таке ж е, є на lifecell. Вот, переважний тип мережі рекомендую зробити, якщо у вас п'ять G зависає, хоча ж офіційно в Харкові немає п'ять G. От. п'ять G в Україні, по-моєму, є, але не в всіх містах. Але в Харків, по ідеї, повинні вже в цьому місяці провести п'ять G. От. Тобто ваш телефон, щоб ви змогли користуватися інтернетом п'ять G, от, ваш телефон повинен підтримувати п'ять G. От. Тому, якщо, друзі, ви хочете користуватися мобільним інтернетом п'ять G, щоб у вас все дуже круто, ой, вибачте, працювало взагалі без лагів, то тоді треба перевіряти на підтримку ва- на підтримку п'ять G ваш телефон або планшет, якщо, звісно, підтримує сім-карту. От. Друзі, хотів е, вам ще сказати, наприклад, про HyperOS, це оновлення патч безпеки. От. Насправді я бачу зміни в мене. В принципі, змін глобальних в інтерфейсі немає. От. Але в мене система вже не так не лагає. От, пам'ятаєте, я вам е, писав там в чаті оновлення Hyper, оновлення телефонів Xiaomi, по-моєму, називається. І там я писав, е, типу, ова, е, хотів сказати, що перше оновлення HyperOS три, воно може лагати, я це перевіряв. е, От, у мене, пам'ятаєте, говорив, що перше оновлення HyperOS три спочатку було все добре. От, воно взагалі супер працювало, ще швидкіше, ніж оновлення HyperOS два на базі п'ятнадцятого Android. От. Але, як говориться, рано я обрадувався. Потім в мене лаги почалися. От. В мене дуже сильно почав інтернет зависати. От, почав, ну, дуже сильно в мене інтернет зависати. І тоді я вже задумався, чи класно працює HyperOS три. От, там сама перша версія, але навіть е, там, коли мені прилетіло це друге оновлення, навіть е, дуже круто. От.
Друзі, ще хотів сказати, що пам'ятайте фіш, фішку Hyper O S три, головно є це. Дивіться, динамічний острів, там, наприклад, можу показати. Там заходимо в годинник, е, таймер і заводимо таймер. І бачите, виходимо з програми, і в нас з'являється динамічний острів. Знаєте, чому це зручно? Ще вмикаємо ліхтарик. От, розповідаю, чому це зручно. Наприклад, якщо ви хочете там щось вимкнути чи увімкнути, наприклад, хочете ой, вимкнути таймер. Просто там натискаємо на цей островок, паузу ставимо і вимикаємо. І вимикаємо ліхтарики. Це, скажу вам, насправді навіть дуже зручно. Там, типу, якщо ви, наприклад, там закрили там додат, там закрили вкладку, от, отак зробили там, е, завели таймер і отак. І хочете зупинити, просто натискайте на цей островок і все, ви його зупиняєте. От. Друзі, тому всім до побачення, всім бажаю гарного дня. От, про третє оновлення Hyper O S три поговоримо в слідущому відео, але орієнтовано це буде Hyper O S три точка один або три точка нуль точка триста. От. Я сподіваюся, що всі там, в кого є телефони Xiaomi, Redmi чи Poco, отримають це оновлення. От. Але Poco отримають оновлення зараз там Hyper O S, от, там, наприклад, Hyper O S три на базі шістнадцятого Android лише, по-моєму, якщо Redmi лише з тринадцятої моделі, от вже дванадцята модель, то тільки отримає, по-моєму, Turbo, от Redmi Note дванадцять Pro не отримає оновлення Hyper O S три навіть на базі п'ятнадцятого Android. От, але отримає там Redmi Note тринадцять, Redmi Note тринадцять Pro, Redmi Note тринадцять Pro Plus, Redmi Note тринадцять R і так далі. От. Друзі, тому всім до побачення, всім гарного дня. От, наступне відео, обіцяю, буде навіть дуже цікаве.